Добрий день, тема уроку «Алгоритми пошуку та впорядкування в масивах». Задача пошуку елемента у послідовності – одна з найважливіших задач програмування як з теоретичної, так і з практичної точки зору. Як її оформити? Нехай А – це буде одномірний масив, це послідовність однотипних елементів, і Б – деякий елемент, що має властивість P. Необхідно знайти місце елемента B в послідовності А. Оскільки представлення послідовності у пам'яті може бути здійснено у вигляді масиву, то задачі можуть бути уточнені як задачі пошуку елемента у масиві А. Перше – знайти максимальний елемент масиву. Друге – знайти заданий елемент масиву. Третє – знайти катий за величиною елемент масиву. Найбільш прості й оптимальні алгоритми засновано на послідовному перегляді масиву, а з перевіркою властивості P на кожному елементі. Цей метод називається лінійним послідовним переглядом пошуку, тобто кожний елемент ми порівнюємо з властивістю P і переходимо до наступного. Буде виглядати в програмі це ось так. Після двох наклонних чорточок слешів йде пояснювання, що це таке. Удосконалення. Після того, як знайшли X, виходимо з циклу. Так? Тобто ось це буде програма, яка буде відтворювати лінійний пошук. Бінарний пошук у впорядкованому масиві. Стандартний метод пошуку в упорядкованому масиві – це метод поділу відрізка навпіл. Причому відрізком є відрізок індексів від першого до n. Тобто ми поділяємо навпіл наш одномірний масив. Дійсно, нехай m буде більше за k та менше за єдиницю, тобто деякий індекс. Тоді, якщо АМ більше за Б, далі елемент необхідно шукати на відрізку КМ-1, а якщо АМ менше за Б, то на відрізку М плюс 1. Бінарний пошук. Ось таким чином ми будемо поділяти наш масив, нашу послідовність. Х дорівнює 7. Х він менший, ніж 8. 4. 4 Менше за х, 6 більше за х. Тобто ми спочатку вибираємо середній елемент. Із 16 елементів це 8. Якщо х дорівнює 8, то знайшли вихід. Якщо х менший за 8, шукаємо далі в першій частині. Якщо х більше за 8, то шукаємо далі в другій частині. В програмі це буде виглядати ось так. Запишіть, будь ласка, програму. Порівняння методів пошуку. Лінійний і двійковий. Підготовки в лінійному немає, в двійковому відсортування. N дорівнює 2, кількість кроків 2. N дорівнює 16, кількість кроків в лінійному буде ж дуже-дуже велика. Подивіться, це дуже великі числа. А для двійкового сортування пошуку це дуже удобні кількості. Усе, що розум усвідомлює і у що вірить, можна здійснити. Так говорив Стів Джобс. І так, методи впорядкування даних. Метод впорядкування вибором, попарної перестановки та сортування бульбашки. У послідовності, тобто в одномірному елементі, знаходиться максимальний елемент. Максимальний елемент і крайній правий елемент міняються місцями. Це впорядкування вибором. Після цього правий крайній елемент з подальшого розгляду виключається. На наступному кроці аналізується послідовність вже на один елемент менше, в якій також знаходиться максимальний елемент. Цей елемент і елементи міняються місцями. Далі, аналогічно до попереднього, виконуються дії з ще меншою послідовністю, потім ще з меншою послідовністю. Перевага методу впорядкування вибором полягає в його простоті, проте цей метод найповільніший, оскільки він не враховує наявності в заданій послідовності можливості впорядкованості деяких елементів. Наступний метод – метод перестановки. Послідовність потрібно розмістити в порядку зростання її елементів. Розглядаємо зліва направо. При цьому порівнюємо елементи попарно: перший і другий, другий і третій, третій і четвертий і так далі. Кожний раз, коли попередній елемент більший за наступний, Вони міняються місцями. Після першого перегляду всієї послідовності на крайній правій позиції виявляється максимальний елемент. Після цього проглядається послідовність на n елемент менше, і над її елементами виконуються аналогічні дії, внаслідок чого на позиції n-1 виявляється другий за величиною елемент і так далі. І наступний останній метод – це метод сортування бульбашків. В чому полягає його сутність? Перший елемент послідовності поступово порівнюється з елементами, що знаходяться справа від нього. Якщо елемент справа менший за перший, то вони міняються місцями. Потім порівнюється перший елемент з тими, що залишилися правіше розглянутого. Якщо знайдеться менший елемент, то вони також міняються місцями. Такий процес продовжується до досягнення правого крайнього елемента. Внаслідок цього на першому місці буде розташовано найменший елемент. Потім аналогічне порівняння здійснюється з другого елемента, далі з третього і так далі. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.